Ганьба, пошли, машину спалим. Не, ну уже надоело.
А це от мусор возять.
Вот хозяин, хозяин, который представился хозяином.
Станьте сзади машины, чтобы он не уехал. Документи свої покажіть, будь ласка. Ви представились, покажіть свої документи священнослужителя. Ви працюєте на державній службі, покажіть свої документи. Я перед вами представився, журналіст Дарницького, Шкурко Денис Володимирович. Покажіть мені свої документи. Якщо ви представились, покажіть свої документи.
Ну там така, така зона,
Покажіть свої документи. Ви приїхали розбиратися, ви приїхали розбиратися по поводу цих людей. Покажіть мені документи.
Ми хочемо порядку. Ні, ну ні, ну, ну ви зацікавлені в цьому.
В чому проблема?
А це батюшка з цієї церкви?
Да, це батюшка був.
Ні, ця людина, ні, ця людина приїхала і розбирається за цих людей, які розгрібають мусор. Він за них захищається. Що значить відпустіть? Вони займаються протизаконними діями. Це, це ви їм приказали це робити? Ви наказали їм це робити? Відповідайте на питання. Дайте мені відповідь на питання. Ви приїхали захищати людей, які займаються незаконними діями. А що ви робите? Ви маєте, ви маєте причетність?
Все правильно, але все одно, знаєте, якийсь лідер потрібен організовувати.
Ви приїхали, задали мені питання, хто я такий, я вам сказав, хто ви такі. Ну, а що ви тут робите?
А що ви? Ви тут живете?
Да, я тут живу, це мій мікрорайон. Яка вам різниця?
Вишняківського дев'ять, я живу. Що?
Яка вам різниця? Я займаюся, я займаюся тою діяльністю, яку повинен займатися кожен
Це вам, доз... це, це вам дозволяє закон. Якщо ви тут живете, то це дозволяє вам порушувати закон.
Ні, ну ви ви так як ближче, да, як ви
Вам Бог поміж.
Якщо вона викуплена, виявляється, нам кажуть, ви не маєте права. Стоп, існує закон, який каже, якщо ти порушуєш,
Ні, ні, ви священнослужитель,
якщо ти порушуєш, є
Ви священнослужитель, берете
можна лишити, якщо ти порушуєш.
Ні, так вам важливість від'їхати важніше, ніж життя людей. Так? Ні, так вам треба, там треба вбити людину.
А тут є офіційна дорога в цьому місті? Покажіть кадастровий план, де є офіційна дорога в цьому місті. Покажіть кадастровий план району.
А з якою ціллю вам сюди під'їжджати? Це зелена зона, тут їздити заборонено.
А машини їздять, бачите, машини їздять.
Які машини?
Ну так.
Ці машини знаходяться там.
Так вони також порушують, чому ви тоді також порушуєте? Ну ми підійшли до вас, тому що там водіїв нема, а ви тут там є на місці.
Зараз.
Чому ви порушуєте? Священно служитель.
Знаєте, ви ви не відповідаєте як людина, яка служить Богу. Абсолютно.
Это шеф этих ребят.
Чому ви так ведете? Шановний, ваша поведінка абсолютно аморальна.
Давайте, давайте окружаємо його, щоб не втік.
День.
Сни- Сними номер на машину сзади.
А что именно эта машина?
Это шеф этих ребят?
Да, он пришел.
То з камерою зніміть його.
А что именно это? Это самое лучшее, что Я так вот тоже машина. Эту информацию не сотрешь, правда?
Нас наняли, мене наняли привезти бульдозер і, і убрати бульдозер. Ми мусор сюди не навозили, це я.
Я поняв.
Да. То його.
Тобто ви, ви зараз його забираєте, да, просто?
Да, ми просто. Я не буду говорити, я,
Поламався, то забирай.
Ні, просто кажу, щоб ми зараз пояснили людям, бо я зараз просто не
я цю техніку при- я привіз бульдозер і забираю його до, до мусора,
Поломаний.
А для чого ця техніка була?
я відношення відношення ніякого не маю.
Угу.
Була горнули, та і все, і поламався, та і
Да, наняли і розгорнули.
обламалися.
Я поняв.
Ледь виїхали на
Хлопці, таке питання. Це приїхали.
А хто вас наймав? Де, де власник?
Ми нікого не знаємо.
Понятно.
Самі сюди приїхали.
Прошу, якщо ви підтримуєте, е, так мовити, і свою ініціативу, і наші дії, залишайтесь тут. Дякую. Ми обов'язково це вирішимо питання. Як нам відомо, це самозахват Московського патріархату.
Да, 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 да.
Правильно? Ми, ми зараз сповістили голову адміністрації і сказали, не випустимо, давайте сюди хазяїна. Приїхав хазяїн, ось він. Да, він представився священником Московського патріархату, почав е, пропонувати нам гроші, щоб ми їх відпустили. Це є на відео, є? Е, е, значить, там е, почав погрожувати Божою карою і так далі. Ми заблокували його. От, е, прос, просимо, щоб ви зафіксували цей факт і давайте щось з цим робити.
Відреагував. Протокол є свідки.
Зараз визовемо слідчо оперативну групу.
Будь ласка.
Ви могли встановити особу також, ми ж не будемо. То, ну, якби встановили особу, бо ми да, бо поки не показує.
Було б непогано встановити особу, бо, бо він нам посвідчення не, не показав, ну, він не зобов'язаний це робити.
Розбираємося.
Є посвідчення священника, є? Ні, ну що, що вам, вам є що ховати?
Ні, так я просто хочу, щоб він знімав на камеру.
Ну що, хай знімає собі людина.
А я не хочу, можна?
Ну вийдіть, ну що ви?
А я не хочу.
Ну, поки відверніться, вже запишемо дані.
Шановні, ви маєте право перевірити в нього документи. За місце перевірки документів.
Перевіряйте.
Працівники ГАІ мають право у нього Він
І ви маєте перевірити.
Знаходиться в автомобілі.
Він знаходиться в автомобілі, це приватна власність. Я не маю права без рішення
Нормально, нормально. Сейчас, сейчас они, они, они вызовут ГАИ, они вызовут следователей, все нормально.
Розумієте,
Припарковался на зеленой зоне, как бы нарушение. Все нормально.
Дороги ж нет. Зеленая зона.
А що тут проходить? Заблокували порушника.
Заблокували, мусор хотіли вивезти. Незаконний захват землі. Сказали робочим, визивайте свого старшого, приїхав старший.
А сюди мусор священнослужитель. Заступитись.
М?
Богдан, Богдан. Где он? Там. Пойди пройди с милицией.
Идем, идем.
Иди, Сереж, с ним.
Та тут не мусор, тут, виходить, на ньому зараз стоїть трактор, який бульдозера він сюди привіз, розгортати цю всій мусор, а не мусор. Тож зразу сказали, що мусор, а тут оказується. Ні, не, не встиг згрузити. Стоїть на КАМАЗі. Щоб встановили, чия це територія, кому вона належить. Тут представник депутати тут на місці.
Кандидат.
Мітинг проводили.
Депутати.
Ага. Ну тут возили, тут строй, типа, глину, стройматеріали такі звозили сюди. Вони є тут. Ну а це привезли бульдозера, розрівнювати територію. Ну не знаю я, хто сюди його звозив. Ну, в машині сидить в рясі, да, якоби священник, ну я ж не знаю, він дані не дає. Да.
Священник захотел земли, земли два гектара.
Назаренко Богдан Станіславович, представник.
Стройматеріалом, тобто мусором. І під'їхав батюшка. Ну, підійшли люди, підійшли люди поцікавитись працівників, чому ну, ви займаєтеся незаконною діяльністю. Вони сказали, зараз приїде їх начальник. Приїхав батюшка з цієї церкви і сказав, що він їх начальник, що давайте вирішимо це питання, тобто в грошовій винагороді, для того, щоб відпу... його відпустили, і вони звідси поїхали. Заблокували машину, визвали міліцію для того, щоб вияснити, в чому полягає.
Яку машину заблокували?
Ось стоїть машина.
Вот батюшка всередині.
Тобто для того, щоб вияснити, дати людям понять.
От там далі стоїть. А куди тут говорили, яке сміття висипає?
Далі, далі, там, далі ділянка.
сто п'ятдесят.
Ми цілий день сьогодні возили, і вчора возили цілий день, і, і розгрібають. Це страшне щось. Дерева там валили, зелені дерева високі, те саме, трактор геть все валив. Конечно, да, да.
Ну що там темно, що ми туди підемо? Що там можна побачити?
Ну, это только машиной подъехать и фары включить.
Це вже
Кому, кому?
Представитель Дарницького райотдела.
Привез мусор.
Так, цілий день, цілі дні возять. Він церкву строїть в одному місці.
Привозят сюда.
Да, да. Це наш бувший батюшка, він тут...
Это, это новый батюшка?
Ні, ні, це оце, оцю церквушку це він построїв. Потім його кудись перевели в інше місце. Розумієте? Те саме. І зараз, І зараз він, зараз він не те саме, ну не тут уже, да?
Не светите, пожалуйста, в глаза, хорошо?
А строїть десь в іншому місці таку саму церкву. Чи таку, я не знаю як. Ну і весь все сміття, все зводиться сюди. І тут же так привезли, і починає трактор, приходить трактор і починає розгрібати. Ну розгрібає так, що там за такі там, там, ну, там дерева, дерева ростуть.
там дальше що, обрыв?
І от валять всі ці дерева. Ну, ну, ідіть подивіться.
Так пойдемте, покажете, вы же вы инициатор,
да? Да, не я не ініціатор, ми, у нас було просто зібрання, і ми вийшли з цього будинку.
Багато, ну от, пане Ніколай, що давай все,
Ви хочете подивитися? Ну там нічого не буде, це треба фонарик.
Хтось висвітив у кого
Є ліхтарик, є ліхтарик.
Кто-то там светил, смотрим ліхтарик. Кто ходил, светил? Ты или кто?
Да.
А вы откуда?
Я активист местный.
Варта?
Нет, просто активист.
Просто активист?
Да, вот здесь лучше идти по КамАЗу проехал, что тут как бы...
Так а где КамАЗ? А то стоит,
Ну да, там грязь.
Вот здесь лучше, потому что там грязь как бы.
Так подожди, а там за забором, ну давай, я понял.
Вот сюда вот так посвети.
Вот это за забором, что там, скажи, пожалуйста.
Ну там вот мусора куча, то есть глина.
То есть вообще какая-то земля, то есть оно вот постоянно сюда все свозилось, да?
Это мусор.
Нічого сюди ніхто не звозив. Дивіться, були просто ділянки, да? Одне те саме. Отут була територія, коли ми тільки заселилися, тут було отам маленьке озеро. Потім, значить, почали намулювати е, на те, пісок сюди. Да? Навернули цей пісок, построїли отам, я не знаю, офіс Peugeot, чи, чи які там, яка там стоїть офіс по продажі машин. О. І потім, отут загородили, теж ми не знаємо.
Это, вот эта территория на церкви отношения.
Ні, ну бачите, за забором, вот де церква.
Вот этот забор заканчивается, вот церковь,
да, за, да, да, вот там вот внутри забора, там э, церковь стоит.
То есть это новый батюшка решил а где-то строить еще одну церковь.
да, Да, да.
И оттуда Смотрите, смотрите, и оттуда привозят весь мусор сюда.
Он строит. И оттуда... да, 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 Да.
так? То есть э, у него получается две церкви, да?
Ні, він уже ушов з цієї церкви, тут уже інший батюшка.
Вот это ага.
А він на тому місці, де він е, получив приход, да, да, приход, він де, де получив приход, він не
ну, молодой, молодой такой да?
Ви з ним розмовляли?
А нет еще. Сначала с вами хотел пообщаться.
Ні, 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 і оце от все звозять. І це звозять не, не одного дня.
А этого вы знали раньше батюшку?
Да, да, це Батюшка Константин, по-моєму, да?
да. Да.
А сейчас, а сейчас?
А зараз якийсь, я не знаю, я зараз вже не, не
А что ж он так такой, Константин, он вроде ж ничего было.
Ну, як вам сказати, е, як вам сказати, я з ним не знаю, але діло в тому, що він такий був і ініціативний, там же, це ж вони строїли, самі цю церквушку построїли.
со временем
Ну, я не чекала,
Коротше, що... хай він убере це все.
Товариш міліціонер, якщо вам не, не складно, давайте одразу пройдемося, якщо ми вже тут, то пройдемось, подивимось на сміття.
Давайте лучше ми днем уже пройдемося.
Ну, давайте одразу, поки на місці, ми зразу це все пройдемося, підсвітимо дорогу.
Тут люди живуть,
ну, буде
лучше все равно днем надо это все сфотографировать, от того, что мы ночью тут ничего не
Ну, вам буде хоча б видно, не фотографувати, хоча б ви дізнаєтесь ситуацію в повній мірі.
Да, шесть часов сюда группа приедет, фотографирует этот мусор. Ну что мы сейчас будем ночью, от того, что я на него посмотрю. Я и так понял, что привезли мусор, скинули к вам под дом.
В домі і, і розвертали там і зелену ту зону, ті дерев'я всі.
Ну, Завтра надо просто это, вы, вы как активист, надо было днем пойти сфотографировать.
У нас є відео цього.
О, ну так скиньте нам тогда.
Я вам дам гроші, випустіть мене чого.
А ви хто?
Я, я представник просто общественности, як і всі тут прийшли.
Сталося яким чином? Ми заблокували автомобіль, що виїжджав, і попросили їх визивати начальника, тому якби ми розуміємо, що це хлопці звичайні роботяги, що з них взяти, вони нічого не знають, по суті. Ми сказали, визивайте начальство, приїхав батюшка, і потім якби він давав...
А де ці роботяги? Там?
В автомобілі Да.
Вони так і сидять?
Батюшку спочатку ніхто не чіпав. Він, під, він під'їхав сам, відкрив вікно і спросив, запитав у мене, хто ти такий?
Я представився, показав своє посвідчення, свої документи. Я посвідчення журналіста.
Посвідчення чого? Ну, то теж журналіст?
Да.
Звідки? Журналіст чого?
Існує в Дарницькому районі
Ну що, теж сайт?
сайт, да.
Ну, ви- я ж вже понял.
Е, бать, батюшка відмовився показувати свої документи і сказав,
Це ж до- уже два ваших сайта.
Я?
що ну, це його приватна справа, хто він такий. Ну добре. Після чого навіть почав, почав
Все, берите женщину, тут болтать.
Да, это ж меня консьержка
про- пропонувати вирішити це питання якимсь чином.
Надо
Коли відмовилися, він почав чекати.
Проходите, вас сейчас опросят, а вы дадите показания.